У залі столичного готелю «Опера» зібралися кілька десятків закордонних експертів. Дехто з них неохоче позує перед камерою. Тут є навіть ті, хто допомагав повернути до державного бюджету гроші італійської мафії. Присутні й українські правоохоронці. Заступник генерального прокурора України мав розповісти гостям, чи вдалося повернути кошти з рахунків Віктора Януковича та його оточення. Доповідь триває понад двадцять хвилин. Високопосадовець звітує про сімдесят зустрічей та консультацій з колегами у Швейцарії, Австрії, Італії, Ліхтенштейні та Кіпрі. Однак, як приклади конкретних досягнень, наводить тільки дані по Україні.
Генеральною прокуратурою повернуто в розпорядження держави землі Межигір'я, Сухолуччя, землі, які належали пану Іванющенку. Практично кожен день ми повертаємо частину земель, які були незаконно отримані паном Клюєвим в рамках програми зеленої енергетики. І нами підтримується постійний робочий зв'язок з санкційним підрозділом Є С. Ми повідомляємо систематично санкційний підрозділ про обставини розслідування справ щодо колишніх високопосадовців. Нами постійно забезпечується проведення робочих зустрічей і консультацій наших слідчих з іноземними колегами.
Радник з юридичних питань США натякає заступникові генпрокурора, що слід діяти. Міжнародні юридичні консультації – це добре. Однак світова громадськість очікує конкретних результатів. І уряд Сполучених Штатів готовий надати допомогу щодо пошуків незаконних активів Януковича.
І Сполучені Штати продовжуватимуть підтримувати цю важливу роботу, яку потрібно зробити для того, щоб відстежити та повернути активи, котрі були вкрадені. І зараз, ну, що ще можу зазначити стосовно активів, які продовжуються розкрадатися і крастися у громадян України.
Директор Національного антикорупційного бюро теж бере участь у міжнародній конференції. Артем Ситник заявляє про готовність зробити свій внесок у боротьбі з корупцією. Тільки-но остаточно сформує штат підлеглої структури.
Доступ до всіх баз, в тому числі і спрощений доступ до інформації, яка може надаватися системі фінмоніторингу, дасть можливість оперативно встановлювати ці активи і блокувати їх, оскільки поки що на сьогоднішній день лише у директора антикорупційного бюро є повноваження за своїм рішенням, погодженим з прокурором, до сімдесяти двох годин арештовувати майно з подальшим зверненням до суду.
Міжнародна конференція проходить за сприяння Міжнародного фонду відродження. Організував захід Центр протидії корупції. Голова громадської організації Віталій Шабунін обурений темпом, яким сьогодні до держбюджету України повертають гроші, здобуті корупційним шляхом.
За перші три місяці цього року українська влада спромоглася повернути в бюджет п'ять тисяч чотирнадцять гривень нуль п'ять копійок корупційних активів. Це вирок правоохоронній системі, її реформуванню і реформаторам, які це робили.
Все інше не має значення. Всі заяви президента, прем'єра, парламентської коаліції, спікера про реформи, рух в Європу, все інше не мають значення. Критерій ефективності – результат. Ми саме тому і зібрали експертів з-за кордону кращих і українську владу, щоб вони почули один одного. Ми їм підказали, що треба робити, і це було втілено.
Конференція триватиме й у вівторок. Учасники порівняють, як конфіскує незаконне майно Італія, Румунія та Грузія, а як Україна. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».